Людмила Гончаренко показує два рентгенівських знімки, на яких видно різницю у викривленні хребта її 10-річної доньки Ілони. У квітні 2016-го лікарі діагностували в дівчинки страшну хворобу – ідіопатичний правосторонній С-подібний сколіоз грудно-поперекового відділу хребта 4-го ступеня. Вже влітку хребет Ілони був викривлений на 85 градусів. Завдяки небайдужим людям родині вдалося зібрати колосальну суму грошей і зробити операцію. Ілона разом із мамою провели в київській лікарні 3 місяці. Перед самою операцією медики не брались прогнозувати результат і готували маму дівчинки до найгіршого.
Лікарі перед операцією, мій лічащий лікар нас визвав, професор, що прогноз був тяжкий, що Ілона навіть може не ходити. Може не ходити, зразу мене підготовили, але, слава Богу, операцію Ілону взяли 9 годин ранку, без, там, 6 майже годин привезли з операційної до реанімації. Лікар каже: Ілона, воруши ногами, Ілона ногами ворушить. Це для нас був результат дуже, дуже задовільний. Я результатом задовільна, всім людям дуже вдячна, хто на нашу біду відгукнувся, допоміг нам міська рада, Аліні, Вадиму, за наші листівки продавали. Я всім людям дуже, дуже вдячна, дуже. Колективу магазин «Океан» нам допоміг. Людмила Геннадівна Кропивницька відгукнулась першою до нас. Я дуже вдячна всім, дуже.
Мама Ілони розповідає, конструкція, яка вирівнює хребет дівчинки, тимчасова, але вже дає результати.
Конструкція це в нас стоїть ростуща. Ми будемо їхати в Київ і 3-4 місяці будуть дивитися, наскільки Ілона сантиметрів підростає. Опять знову вскривається позвоночник і нам цю конструкцію будуть підтягувати. Вона на 4-5 років подивляться, як Ілона росте, а тоді треба буде поставити постійно. Ця конструкція ростуща. Зараз ми підросли після операції на 10 сантиметрів.
Нині Ілона та її мама згадують хворобу як страшний сон, але попереду в дівчинки ще довгий період реабілітації, на яку потрібні гроші. Усі, хто хоче і має можливість допомогти дівчинці, може перерахувати кошти на рахунок її мами Людмили Гончаренко.